Ох, єба.
Що за хуйня? Хто сказав хуйня?
Біжи, а то не вспінеш.
Да, я сама пиздата, блядь.
Ох, пізде. В очко даси. А в очко?
В жопу не даю.
Ти що, жадіна? Якщо не даси, я розплачусь і піду додому.
Нет. Храпиш, як паровоз, блядь. Єба.
Що ви тут за В'єтнам устроїли?
Так, стоп, подожди.
Раз, два, раз, два. Блять. Євреї теж люди.
Правильно.
Та ну нахуй.
А ти думав?
В сорок першому году Адольф Гітлер пішов... Е,
Блять!
Який нахуй Гітлер?
Німецький Гітлер. Аллах Акбар.
Е, бля. А хулі вони стоять, як на подбор, блядь?
Я до свадьби не даю.
Я тоже.
Прошмандовки.
Ага, ага.
Інтересно, одної з неї є хуй? Да, есть, я бачив. Цієї смари не за коліна висить.
Єбать борщ, а сметана де? Най-най-най-най, ще не вмерла Україна, най-най-най-най. Пішла нахуй.
Вибирай, вилку глаз чи в жопу раз.
Да.
Блять, мене обіцяли.
Лошара.
Єбать, доктор, що ви робите?
О, а у вас тут грибок стопи, бля, плоскостопія, бля.
Блять, я ногу не помила.
Щас ми бандажик поставим, буде все заїбісь.
Не надо бандажик, я ноги мию.
Шо ви не переживайте?
Не надо. Блять!
Блять.
Максималочка.
Ти шо там дрочиш? А ти пизда тупа, коли балакать научишся. Пізда.
Що ви, долбойоби, тут обсуждаєте?
Нову серію аніме піздеца.
Є хлопці, хлопці олігархи.
Шо ти, чубака їбана?
Я там пачку гандонів бачу.
Де?
<laughs> Так, стоп, секунду.
А мені гандони ти не давав.
Того, що ти шмара й пізда тупа.
<laughs>
Єбать, це ж очко глаз Валера.
Здорово, заїбав.
Та ну тебе нахуй.
Мені похуй.
Єбать ти баклажан, блядь.
<laughs>
Хуй покажеш?
В нього немає хуя.
Да, у мене немає хуя.
Що, серйозно?
А вообще він його дома в банки в погрібі хранить.
Та ну нахуй!
Щас би сто грам в'їбать. А вообще йдіть нахуй, я їб... Бамарджоба підараси, пожрали съебали.
Ебать, шість п'ятсот нажрали, йобаний в рот.
Няу.
В жопу даси?
Хуя тобі поняв.
Mm, what you say? Ah la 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 la.
Давай бистріше, в цій подворотні мене от'їбали.
Єбать, це був ти. Все, тут поворот на трасу Дніпро-Київ. Мені сюди, пока.
Ну і хуй з тобою. Олег, іди нахуй.
Шо? Ти охуєл, ти мене хліб з параші жрать будеш, пасота дворова.
Олег, ти що, йобнувся? Тебе ж закрили на п'ятнадцять суток за кражу батончика в А Т Б.
Тобі не понять блатную жизнь, а вообще як ти мене доїбав?
Раз, два, три по почкам, раз, два, три по печени. Потерпи, браточек, а мы тебя подлечим. Раз, два, три по почкам, раз, два, три по печени.
Ну шо, живий?
С'їби нахуй.
Ой, бля.